9-11 липня у Вашингтоні відбудеться саміт НАТО, який визначить на найближчі роки перспективи євроатлантичної інтеграції України. Рішення, які будуть прийняті на цьому саміті, фактично означатимуть те, які кроки на найближчі роки має здійснити як Україна, так і наші західні партнери для того, щоб членство в НАТО наближалося максимально до реальної перспективи. Якщо раніше дуже така загальновідома і вже широко юзана формула «двері НАТО відкриті для України» використовувалася в офіційних документах, зараз робота триває над тим, щоб у рішеннях, які будуть прийняті на цьому саміті, були більш чіткі, конкретніші формулювання, які би давали розуміння перспектив. Перше і основне, члени НАТО планують і подальшому консолідувати зусилля на фінансово-військовій підтримці нашої держави. За підрахунками, щороку члени НАТО надають нам понад 40 мільярдів військово-фінансової допомоги, і мова зараз йде, якщо не про збільшення цих обсягів, то принаймні, щоб ці обсяги щороку не ставали меншими. Наступне – це те, що багато країн-членів НАТО долучаються до підготовки наших військовослужбовців, до реалізації на практиці стандартів НАТО у нашій армії і до того, щоб навчати, координувати, підказувати нашій армії, як ставати армією натівською. Хоча, чесно кажучи, цей процес можна вважати і двосторонній, тому що, отримуючи величезний бойовий досвід, дуже багато саме натівських інструкторів навчаються від наших військовослужбовців, як потрібно протистояти такому агресивному міжнародному гіганту, як Російська Федерація. Третє, це, якщо ви знаєте, протягом багатьох місяців крайніх відбувалося підписання двосторонніх угод, безпекових угод між Україною і різними країнами. На саміті НАТО є ідея об'єднати ці двосторонні угоди в одну багатосторонню і назвати її під умовною назвою «Міст до членства», де було би прописано гарантії безпеки, які надають країни-члени НАТО для нашої держави, як зараз, так і на перспективу після того, як агресія Російської Федерації буде завершена і окупант буде вигнаний з нашої території. Багато ще аспектів, які зараз не напрацьовані фінально, але на які ми можемо розраховувати, що будуть йти нам на користь інтеграції України в НАТО, але не варто Напевне, очікувати і мати якісь завищені очікування від результатів цього саміту, тому що дуже часто можна зустріти заклики до того, що на цьому саміті має бути запрошення України до членства, чого не буде, давайте говорити відверто. Багато можна буде почути, що Росія як держава-терорист ставить в залежність нашу євроатлантичну інтеграцію від завершення миру і хоче позаблокового статусу або якогось нейтрального статусу. Ми це все проходили. У нас конституційно визнаний і визначений зовнішньополітичний курс на інтеграцію в ЄС і НАТО. Іншої адекватної і дієвої колективної системи безпеки у світі не існує. Тому максимальні зусилля дипломатів, наших політиків, в тому числі, до речі, і депутатських парламентських делегацій, на тому, щоб цей саміт був результативний, на тому, щоб євроатлантична інтеграція України продовжувалася і щоб ці декларації, документи, які там планують підписати, реалізовувалися на практиці, реалізовувалися у вигляді реформ, стандартизації, і щоб наша держава ставала повноправним членом НАТО не тільки на папері, а у реальному житті.